Пробити дно – це модно, бути вульгарним, кидати матюча, жартувати з того, що ще вчора було соромно. Соромно навіть подумати, але чому це приваблює? Я психолог і скажу вам, коли людина втрачає глибину, вона починає йти в іншу крайність, у дно. Коли у людини немає зв'язку з душею. Ну, хочеться тоді принаймні гучності. Пошлість, скандал, мат – це дешево. Але гучно. І тимчасово дає людині ілюзію сили. Дивіться, я не боюсь, але всередині страх. Порожнеча, втома. Тому так легко сміятись з розпусного, бо ми боїмося визнати. Чистота – це виклик. Повага – це робота. Мовчання – це зрілість. Нам простіше знецінити високе, ніж дотягнутися до нього. Культурна криза – це не просто про блогерів, які пробивають дно. Це про нас, які туди дивляться і сміються, і репостять. Репостять Содом і Гомору. І Содом і Гомору знищили не пошлість, їх знищили байдужість, бо ніхто не сказав «досить». Можливо, саме ти той, хто не згоден з цим, хто ще пам'ятає, як пахне гідність. Можливо, ми не більшість, і ми не популярні, але ми є. І це вже не дно.